Так, наша наступна історія про родину, що здала квартиру в оренду і, ну, здавалось би, ну, про що тут хвилюватися, так? Адже заключили договір, все як має бути, через ріелтора. І на перший погляд все було добре. Доки одного дня власнику квартири е- зателефонували сусіди і почали жалітися на те, що якийсь розповсюджується неприємний запах, що надходить з квартири, його квартири. І е, від побаченого далі вже власники були просто шоковані. Що було за зачиненими дверима? Дивіться далі.
Орендарі вщент розгромили квартиру.
Коли вона відкрила двері, я навіть словами не можу передати.
Як виправдовуються? Та як добитись компенсації за ремонт? Знайомтесь, це подружжя Ольги і Романа, пара родом з Івано-Франківська. Ще два роки тому вони придбали квартиру в одному з нових Ж К міста і власними зусиллями декілька років робили в ній ремонт. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року вирішили здати її в оренду і звернулись до ріелторської компанії.
Моя дружина по моєму дорученню пішла до ріелтора, де заключила договір між мною і особою, яка орендувала в нас квартиру.
Так, власниця квартири Ольга підписала довгостроковий договір оренди разом з пані Марією.
На перший погляд попалася дуже гарна пані, була охайною, ну, викликала, знаєте, перші якісь такі враження хорошої бабусі люблячої. Казала, що вона буде проживати із своїм внуком Богданом.
Ось як квартира виглядала, коли чекала на нових мешканців. Востаннє власники квартири навідались у січні цього року, щоб перевірити стан житла і звірити лічильники.
Все було супер, ми навіть сіли з пані Марією, випили чаю. Оце перше враження милої бабусі, воно ще й підтвердилось.
Так як орендарям довіряли, приходити перестали. Та вранці десятого травня Романові зателефонували сусіди.
Сусід говорить, що на сходовій клітці пахне, пахне дуже неприємно, лає собака двадцять чотири на сім. Ну і він так коротко розказав про людину, яка там живе. Я одразу подзвонив до орендарки своєї, до пані Марії, на що вона мені сказала: ви приїжджайте, дивіться, тільки не сьогодні. Вона казала, що це її дочка там живе. Тобто не виганяйте мою дочку, їй нема куди піти. Я кажу, якщо ваша дочка відкриє двері, ми зайдемо, подивимося, якщо квартира моя в нормі, ми нікуди, кажу, її не виженемо.
Згідно договору, подружжя мали право попередити про свій візит за годину до прибуття. Тож вони одразу вирушили на місце. Утім, потрапити у квартиру так і не змогли, і пані Марії там не було.
Нам двері ніхто не відкрив, тобто ми стукали порядка півгодини часу. Маючи свої ключі, ми запхали ті ключі в замок, і з іншого боку дверей зразу та якась жінка, невідома особа, зразу взяла і запхала так само ключі.
Тоді ж власники викликали поліцію і написали заяву, та потрапити за зачинені двері так і не змогли. За декілька днів подружжя знову вирушили до свого житла. І на цей раз їм вдалося потрапити, та вони були просто шоковані від побаченого.
Коли вона відкрила двері, ну, я навіть словами не можу передати. Ну, перше, що я побачив, це купу сміття. Ну, і, знаєте, це такий запах майнув просто з квартири, ну, я не знаю, як із стайні. Шприци в квартирі, повна антисанітарія.
У квартирі купа сміття по всіх кімнатах, брудні стіни та меблі. У спальні собака прив'язаний до батареї, а на кухні коти з виводком кошенят. Поруч валяються шприці, пляшки з-під алкоголю, залишки їжі, а меблі та матраци понівечені та у жахливому брудному стані.
Мені ремонт треба весь переробляти там повністю. Тобто підлога зруйнована повністю, котики та песики не мали просто навіть куди в туалет ходити, тобто вони нужду свою справляли на підлогу. Це все відповідно запах. Я одразу ж подзвонив до адвоката свого, адвокат прибув на місце, викликав поліцію.
Утім, нова мешканка Віталіна, донька Марії, з якою і підписували договір, з'їжджати відмовилась.
Якщо я вам не підходить, що я там живу, будь ласка, виселяєте через суд, посторонні особи. Я радилась з адвокатом. Я ніколи в житті ніколи нікому нічого не робила поганого.
Проживали.
Ви будете перші.
За декілька днів жінка все ж з'їхала з квартири. Утім, на дзвінки для вирішення подальшої компенсації збитків ніхто не відповідає. Ми зателефонували орендарці пані Марії.
Зараз перезвоню.
Стань. Утім, нам так і не перетелефонували. Адвокат Кирило Казак каже, укладаючи договір, обов'язково сфотографуйте паспорт орендаря, фото деяким був виданий документ, а також місце реєстрації особи. А от у договорі врахуйте усе до дрібниць, особливо можливість перевірки стану житла хоча б раз на місяць.
Це може бути положення щодо порядку доступу орендодавця до квартири, в який час, за яких умов, за скільки треба попередити орендаря, які обов'язки є у цих сторін.
Якщо ж вашому житлу завдали збитків, зафіксуйте це на фото та відео. І у випадку відмови мирової угоди та фінансової компенсації звертайтесь до суду.
Відшкодування шкоди у нас можливо за законом в двох порядках. Добровільний, тобто ви пропонуєте орендарю, що ви заподіяли мені шкоду, сума така-то. Якщо він відмовляється, тоді вже звертаєтесь до суду з позовом про стягнення цієї шкоди. Бажано зробити оцінку Оскільки в суді може дійсно стати питання, а як ви визначили суму цієї шкоди.
В такому випадку суд накладає арешт на майно або ж на рахунки особи, і всі кошти, що надходитимуть, списуватимуться в рахунок погашення боргу. Тож юрист наголошує, укладаючи договір, обов'язково пропишіть можливість перевірки стану свого житла. А от як часто ви це зможете зробити – раз на місяць або навіть частіше – варто узгоджувати з обох сторін.
<laughs> Я просто е, тут, <clears throat> ну, тут так, ну, вклали, тепер вони будуть, ну, через суд там якось вирішувати це питання, але тут, знаєш, а, радієш, коли ти знімаєш, орендуєш квартиру, коли не приходять так постійно е, там ці господарі, і це добре, коли там є довіра, але там спочатку можуть прийти, бо дивитися, а все окей, далі вже не приходять, просто там платиш і все.
Що казати, що казати? Треба укладати договір, юридичний документ – це перший момент.
А тут навпаки, знаєш, довіра з першого разу, не прийшли, не перевіряли, і тут таке трапилось. А нам цікаво, чи у вас були подібні історії, ну, трішечки так, знаєш,
Ну, подібна історія моєго знайомого ще більше десяти років тому, моєго знайомого, та а, от так газдиня не приходила, довгий час не приходила і заселив квартиру так, що довелося потім робити ремонт.
так.
Але ж цей знайомий а, зробив ремонт, привів все до ладу, і цей знайомий не я.
Ні, ну це інше. Ну, слухай, ну, це важливо, що, знаєш, що, е, ну, якщо там пошкодили якось майно, то відшкодували, чи там зробили якийсь ремонт. Буває таке, приміром, що там, коли малі діти і господарі, ну, входять в положення і кажуть, ви просто там чи переклеїте ті шпалери, чи просто е, там яку, якусь суму, ну, вкладіть, так, і тоді вирішується питання. А тут же ж попередили, що прийдуть, і нічого не зробили, ну і просто, я не знаю, може там якісь проблеми були в тієї жінки, або що, чи вона в якійсь глибокій депресії, чи вона хвора, чи що, ну просто коли тварини справляють нужду просто на балконі, там аж паркет здувся, ти уявляєш, скільки разів на...
Ох. Ну, з тваринами тут обов'язково. Десь про тварин треба домовлятися буквально на вході в квартиру, або навіть при укладанні цього договору, або при перемовини.
<clears throat> прив'язані до батареї. Ну, та дивися, та ну питання тут не про квартиру, про квар...
Навіть пташка.
тварин так, але суть в тому, що вона не вигулювала їх. Собака була прив'язана до батареї.
Ну, це вже культур-мультур від самої людини залежить.
Тут, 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 знаєш, привіт зоозахисникам в, в цій історії.
Так. Угу. Правда. Так, друзі.
Ой, є про що говорити, друзі, пишіть свої історії і, і, і не втрапляйте в такі.
А...